Рік очікувань та сподівань, рік, що поділив відлік часу на до і після, рік без когось, але із надією, що обіймеш, рік, кого вже ніколи не побачиш, рік, коли ти можеш, рік люті і Людей із криці та сталі, рік країни, де лайка одного мотивувала сотні тисяч, рік дорослих дітей, рік страху і ненависті, рік врожаїв і садів перемоги, рік світла у темні часи, рік побутових речей. Що стали символами? Рік братів наших менших, що стали сиротами. Рік, коли як ти стала найбільшим проявом любові? Рік могил без складовища. Рік сліз різних несмак. Рік Посмішок, але не сміху, а рік, в якому кожен загиблий стає святим, рік нації з великим серцем.